Коли в країні знову відключають світло, зарядні станції стають не розкішшю, а необхідністю. Але разом із попитом ростуть і ціни, подекуди різко, на десятки відсотків. Податківці вже закликають продавців не накручувати ціни штучно. Та чи справді держава може на це вплинути? З одного боку, ринкова економіка, де бізнес має право заробляти, а з іншого – людська совість і час, коли кожна гривня на рахунку. Але зараз ми хочемо присвятити час тому, щоб правильно навчити і навчитися обирати ці зарядні станції, ба більше обирати їх за оптимальною ціною і знати, де їх можна купити. І саме для цього ми запросили нашого наступного гостя Богдан Кучер, експерт з вибору побутової техніки та електроніки. З нами на прямому включенні. Вітаємо вас.
Добрий день.
Ну, пане Богдане, перше, напевно, що хочеться вас запитати, ось ця кореляція між необхідністю, дуже скорим таким підняттям попиту на якийсь товар, зараз це просто зарядні станції, і між ціною. Чи існує вона в Україні?
З приводу кореляції між цінами на зарядну станцію, я скажу, що зараз на сьогодні ціна більш-менш на зарядні станції є збалансованою. Подекуди, якщо говорити в мережі, як я працюю, ціна у нас варіюється від того, це від знижок, акцій і від промо.
Добре, давайте тоді розбиратися, від чого залежить якість, як вибрати, як обрати, куди поїхати, куди податися, які запити робити Гуглу і чату GPT для підбору своєї станції вже. Давайте тоді розбиратися, як правильно її вибирати.
Звичайно, по-перше, саме головне – це зрозуміти свою потребу, навіщо і зарядна станція. Що планує людина підключати до неї. Грубо кажучи, якщо ми візьмемо до прикладу якийсь там телефон, телевізор, ноутбук водночас підключити, для цього вистачить, грубо кажучи, базової моделі якоїсь електростанції. Навіть якщо чесно кажучи, вистачить павербанку. Але якщо людина планує взяти собі до потреби те, що вона хоче підключити, саме холодильник, телевізор або будь-яку, грубо кажучи, велику побутову техніку, їй вже потребується трошки, так сказати, позапитувати у чату GPT там, або в інших якихось джерел, як це було сказано. По-перше, людина, якщо вибирає якусь зарядну станцію, вона повинна розуміти, скільки її прилад споживає. Для цього в деяких зарядних станціях вказана ємність ватт на годину. Це базова математика, формула ділення, наприклад, на будь-якому холодильнику тому самому вказана ватт на годину її споживання. Це значення і розуміє, на яку годину вистачає їй цієї зарядної станції.
Далі з моменту. Також немаловажливий вибір зарядній станції, це якщо людина хоче її швидко підзарядити, окрім того, що вона її скористувалася, і так, щоб між фазами перевимкнення світла вона встигла її зарядити. Це також немаловажливий момент, вибрати правильний тип акумулятору, присутня у неї якась швидка зарядка. Це також немаловажливо. І саме головне, якщо навіть людина вибирає собі зарядну станцію, консультується з чатом GPT, зі штучним інтелектом, що є, грубо кажучи, єдиним зараз основним джерелом використання, ну, самоконсультації, треба не забувати звертатися до тих самих, так сказати, до людського фактору, до консультантів, які трошки можуть підкоригувати і впевнити вас у правильному виборі, чи правильний він, чи ні.
Ну добре, пане Богдане, а чи правильне ствердження про те, що чим дорожча, наприклад, станція, тим вона якісніша? Чи можемо ми звертати увагу, в тому числі і критерій один з тих, які ми забиваємо, наприклад, тому ж чату GPT, ну куди ж без нього зараз, так? Все одно, наприклад, говорити про те, що є ось така, там, умовно кажучи, українського виробника, умовно кажучи, є, наприклад, там шведського виробника. І українська, наприклад, коштує дешевше, шведська коштує дорожче. Умовно, ми зараз абсолютно умовно приводимо приклад. То як обрати, за якими критеріями тоді обирати, якщо більш-менш на потужність вони однакові, але тим не менш?
По-перше, з приводу цін, я думаю, що люди, коли приходять, вони розуміють, що за їх потреби треба буде, грубо кажучи, бути впевненим в тому, що яка їх ціна очікує. Другий момент, більшість людей, окрім того, що роблять той самий запит у ChatGPT, вони будуть ще, так сказати, дивитися на ті самі відгуки. Це не менш важливо при виборі будь-якого бренду, неважливо то Китай чи Швеція, чи Україна. І також люди повинні розуміти, коли вибирають станцію, по технічним характеристикам, чи співпадає її технічні характеристики з її поточною ціною. Також немаловажливим моментом.
Добре, тоді давайте говорити про те, чи відрізняються ось ці станції зарядні, наприклад, для квартир, для приватних будинків, для якихось підприємств маленьких. Чи є різниця, як правильно тоді обирати окремо для квартири, окремо для приватного будинку?
Якщо чесно, з приводу приватного будинку, люди зараз більше, я думаю, орієнтуються на генераторну систему. Генератор, ну, бензину має. Від бензину працює. Приватна територія дозволяє людям. А люди, які користуються в звичайних, так сказати, в наших будиночках, там квартирка якась, то так, вибір зарядної станції немаловажливий аспект.
затрати свого часу. Грубо кажучи, це починаючи від... перше, це безпека, типу зарядна станція. Треба вибрати, я б радив одразу вибирати правильний тип акумулятора, тому що людина, яка вибирає зарядну станцію, вона повинна розуміти, що ця станція повинна прослугувати її, проексплуатувати її максимально надійно. Те, що вона зарядить, підзарядить, підтримає заряд, це одне, а по-друге, це безпека. Нема, ну, за 2 роки з чимось я б не сказав, що у нас мала кількість випадків зі зарядними станціями, які можуть або вибухнути, або вийти з ладу. Я б радив одразу розглядати момент того, що з моменту безпеки, а з моменту, чи підзарядить вона, чи підтримає, це вже моменти математики, і до цього, ну, з цим доволі легко справитись. У нас ж є ChatGPT, до речі.
Пане Богдане, ви сказали про те, що треба обирати правильний акумулятор. Як його обрати? Давайте прям от детально розбиратися в тому питанні, як людина правильно має поставити задачі для цього, для цієї зарядної станції, як правильно обрати напругу, ми більш-менш зрозуміли, так? Людина має просто розуміти, що вона збирається туди підключати. Але тим не менш, а наприклад, час, який пропрацює ця станція, це має якесь значення? Тобто це додатковий якийсь критерій вибору, чи вони всі плюс-мінус працюють однаковий час?
Ні, вони якраз таки мається на увазі в будь-якій зарядній станції, неважливо, яка в неї номінальна чи пікова потужність, у неї є такі параметри, як ємність. І там виміряно якесь певне значення ватт на годину. Грубо кажучи, візьмемо таку якусь середню статистичну, яку вибирають люди, це 1000 на 24 Вт на годину. І, грубо кажучи, ми візьмемо якийсь там, ну, візьмемо той самий холодильник на піковому старті. Наприклад, будь-який холодильник, у нього при, грубо кажучи, неважливо, ні, до речі, важливий момент, новий він чи старий, скільки він потребує. На будь-якому з холодильників вказано є наліпка, де вказано ватт на годину. І людина бере оці 1024 Вт на годину, розділяє на кількість ватт на годину, скільки споживає холодильник той самий, і вона в кінцевому результаті зрозуміє той момент, скільки годин пропрацює холодильник на зарядній станції. Далі, з приводу типу акумулятору. Взагалі на сьогодення існує у нас два типи акумуляторів, які додають у зарядні станції. Це класичний літій-іонний та літій-полімерний, який зараз набирає все більше і більше обертів.
Їх основна різниця – це 2-3 моменти. Це перше те, що літій-полімерний у нас заряджається в 2-3 рази швидше, аніж літій-іонний. Далі, з моменту, якщо вона сяде заряд її на 0%, у літій-іонного більша вирогідність того, ой, навпаки, літій-полімерного більше підзарядиться, аніж літій-іонний. Саме головне – це кількість життєвих циклів, тому що людина купляє зарядну станцію не на один місяць, а її на роки, тому що вона хоче, щоб вона прослуговувала свій термін гарантії. Тому це також є важливий момент.
Пане Богдане, а як правильно заряджати ось цю станцію? Чи є якісь правила, користування вже для того, щоб ось цей термін користування був, ну, щонайменше трішки побільше, ніж просто гарантійний строк служби ось цієї станції зарядної?
Так, з приводу зарядки існують деякі ще певні станції зі своїм, з певними брендами. Там в деяких оцих підзарядочних станціях існує стабілізатор напруги. Кажуть, наставить її на підзарядку, вона дає певну кількість напруги, не виходячи за границі верхньої межі. І якщо вона, наприклад, підзарядиться, то цей стабілізатор, який розуміє, що вона підзарядилася, він вимкнеться і не буде в неї йти напруга. Якщо вона трошки сяде, то цей стабілізатор підніме її до 100% і вимкнеться. Так, є ще певні зарядні станції, де немає цього стабілізатору, і, скоріш за все, моя порада використовувати, якщо розетку, то стабілізатор напруги, заради того, щоб зарядна станція не вийшла з ладу.
Це його додатково треба купляти?
Ні, в деякі зарядні станції. Чи ви маєте на увазі про стабілізатор?
Так. Я маю на увазі стабілізатор напруги, який, я правильно розумію, в деяких зарядних станціях він входить сам собою вже, а в деяких він не входить в базову комплектацію, і на це треба звернути увагу.
Стабілізатор? Так, звичайно, це одразу передбачено виробником, а окремо докупити це не можна, на жаль.
Що робити, якщо людина, наприклад, обрала без стабілізатора ось цю зарядну станцію? Чи можна його докупляти окремо? Чи це вже... Як вирішувати це питання? Я до того.
Людина може просто купити базовий стабілізатор напруги, який, ну, реле напруги, як його називають в простонароді у нас, для того, щоб станція не вийшла з ладу. Вона буде контролювати, щоб не був пік напруги, але вона не буде контролювати той момент, що зарядилася вона до 100% чи не до 100%. Вона, грубо кажучи, завжди її буде тримати в підзарядному стані, але не дасть терміну перепад напруги відбутися.
Пане Богдане, тут таке ще питання про саму зарядку зарядної станції. Дивіться, коли б люди купляли цю зарядну станцію і основним критерієм вибору було, аби була в домі для спокою душевного, але зараз бачимо, що виключення світла, вони довгострокові і постійно потрібно її підзаряджати, люди користуються нею. Тож ось вже якість, кількість зарядок, і чи можна зрозуміти, як правильно для великої якості і довгостроковості використання обирати цю станцію, скільки разів її можна заряджати, як довго вона працює, як часто її можна використовувати. Тобто ось ці всі параметри, вони якісь специфічно додаткові, які треба знати, чи вони всі ось ці зарядні станції, вони більш-менш однакові у цих критеріях?
Дивіться, вони з моменту, вони всі передбачені виробником, але з моменту того, що чи є якісь критерії, ні, критеріїв не існують. Існують поради до використання. Людина може використовувати станцію, як вона захоче, але існують якісь там документації, в якій вказано, грубо кажучи, що станцію треба, наприклад, підтримувати до 20%, не нижче. Типу, якщо вона сіла до 20%, одразу її підзаряджайте, щоб не втратити життєвий цикл той самий. Далі, з моменту альтернативних підзарядок. Існують, окрім того, що через звичайну розетку, існують ще деякі види. Це перше, це через автомобільний акумулятор можна підзарядити її, звичайно. І є деякі перехідники під сонячні. Якщо хочеться якийсь альтернативний варіант підзарядки, грубо кажучи, якщо немає довгострокового світла.
Пане Богдане, тепер давайте поговоримо про різні види для різних необхідностей людських. Комусь, наприклад, буде достатньо павербанку, комусь буде достатньо вже недостатньо павербанку, а хтось хоче, наприклад, кондиціонер вмикати, поки, наприклад, виключається світло. Тобто ось ця різниця ось цих акумуляторів, наскільки, як правильно обрати, наприклад, пристрій, який буде заряджати просто мобільні телефони і маленькі ноутбуки, наприклад, і чи є такі станції, які б, наприклад, могли обслуговувати такі серйозні речі, як теплові, наприклад, якісь теплові споруди або, наприклад, той же кондиціонер вдома.
Так, дивіться, з приводу моменту підзарядки базового телефону або ноутбуку, можна просто скористатися базовим повербанком. Я, якби дивився на цей момент, я б сказав, що повербанку тут вистачить з головою, тому що зарядити телефон 2-3 рази на час блекауту 4 або 7 годин, і я думаю, людині вистачить більше, ніж чим. А ноутбук, так, питання також такого формату. Тут, дивлячись, скільки ноутбук забирає електроенергії, у нас є ноутбуки і офісного, і ігрового формату, які практично в напрузі відрізняються в 2 рази. Тому якраз таки через ноутбук вже може дивитися, або ліва сторона – це повербанк наша, або права сторона – це наша зарядна станція. А з приводу кондиціонера, тут є ще такі специфічні технічні характеристики у цих приладів. Це яке повітря буде давати, холодне чи тепле. Це також дуже важливо для зарядної станції, тому що від саме цього параметру буде залежати кількість годин, скільки вона пропрацює. Там може відрізнятися в 1,5 рази від кількості температури, але станція, потужна більш станція, яку людина обере, яка повністю закриє її потребність в використанні кондиціонеру, буде таке орудуватися тим, що чи вистачить їй годин, наскільки вона буде працювати.
Пане Богдане, а чи є якісь параметри, технічні характеристики перед покупкою, наприклад, зарядної станції, які от 100% треба перевірити для того, щоб зрозуміти, підходить вона саме тобі, на твої потреби чи ні?
Звичайно, базові, які на першочергово звертають всі, це у нас ємність, номінальна потужність, пікова потужність, життєвий цикл, ну і тип акумулятора, звичайно. І саме головне, на що звертають увагу, це на наявність всіх роз'ємів, розеток, ліхтариків. Ліхтарик також не менш важлива частина для зарядної станції, на що звертають люди. Це щоб зекономити на тій самій LED-лампі або на чомусь подібному, грубо кажучи.
Тобто у цих зарядних станцій у них є декілька роз'ємів, правильно? Чи вони різні бувають і треба звертати саме увагу на ось ці роз'єми?
Вони стандартизовано всі присутні. Єдина їхня різниця – це кількість.
Це якось впливає на ціну, наприклад, зарядної станції?
Ні.
Тобто просто треба бути трішечки більш уважним для того, щоб розуміти, що ти будеш там використовувати.
Звичайно.
Добре. Давайте тоді поговоримо про те, як правильно зберігати ось ці зарядні станції, як правильно їми користуватися, чи потрібна їм підзарядка, тому що зараз ось така ситуація зараз з електроенергією, так? Можливо, в невіддаленому майбутньому все налагодиться, і вони будуть потрібні, ну, скажімо, не так часто. Як правильно користуватися, коли вона не нагальну потребу має у використанні? Розкажіть, будь ласка, про це тепер.
Я думаю, що з приводу того, якщо у нас локдауни зникнуть або, ну, на певний час, догляд за станцією, грубо кажучи, він одноправильний. Це завжди переглядати її стан заряду, не давати їй сідати менше 20%, і вона буде служити вам довго та вірно. Це єдиний в неї аспект, який потребується.
Тоді ще одне питання все ж таки докину. А які типові тоді помилки роблять люди, з чим потім приходять до вас і кажуть, от слухайте, неправильно обрала, а ви їм кажете, слухайте, людоньки, так ви ж зробили типову помилку. От про що може йти мова?
З моменту, коли локдаун є, чи локдауну немає, помилку зробила?
А давайте і так, і так, тому що люди інколи, ну дійсно, допоки у нас з'явилися ці локдауни, у більшості людей навіть не було павербанків.
Угу, так. Ну дивіться, якщо з моменту локдауну говорити, то і людина приходить з моментом того, що їй щось не підійшло, в основному в 80% значенні це те, що людина неправильно сказала, для чого вона її потребує, ну, буде її використовувати. Наприклад, вона сказала, що вона хоче запитати холодильник, і в неї запитали, холодильник у вас новий чи старий? І людина, ну, не розуміє в неї, холодильник старий чи новий, скаже, що новий. А по факту там старий холодильник ще таких дуже старих часів, який бере не 2 кВт, а, наприклад, 3,5 на піковому старті. Ось, і це говорить просто не про банально неправильний вибраний прилад і все. А якщо з моментів говорити, коли не існує локдауну, єдине, що може відбутися зі станцією, це те, що вона сяде під 0%, або людина неправильно вибрала тип акумулятору, наприклад, той самий літій-іонний, який просто застоявся і більше не може вона зарядитися через те, що, грубо кажучи, життєвий цикл станції вийшов під нуль.
І все, тобто нічого вже зробити не можна?
Є локдауни, не... Якщо чесно, це у літій-іонних це 50 на 50% є. Як повезе.
А от у літій-полімерних трошки ситуація покращена по факту. Типу, якщо щось відбудеться з нею, то можна у будь-якому випадку, я думаю, її, так сказати, відродити. Наприклад, якщо людина її посадить під нуль, то її шанс, вирогідність, що вона підзарядиться, набагато більша. Це навіть дуже легко зрозуміють люди, які мають авто. Наприклад, машина, якщо у вас постоїть на вулиці на літій-іонному акумуляторі, чи запуститься вона у вас першого разу?
Ну, не знаю. Якщо чесно, я не дуже сильна в тих акумуляторах, але судячи з того, про що ви говорите, думаю, що ні.
Вирогідність, да, вирогідність дуже маленька. І тут так само зі зарядною станцією. Якщо ви її посадите практично в нуль, то повезе вам чи не повезе. Це таке, тільки так.
Добре, тобто треба постійно слідкувати за тим, щоб не менше 20% залишалося на тому акумуляторі, правильно?
Звичайно, звичайно, якісь базове нагадування собі на телефончик раз на місяць ставлять люди і підзаряджають. Я, наприклад, як власник зарядної станції, завжди ставлю собі раз на місяць, коли не було цих локдаунів, блекаутів, ставив собі просто нагадування і завжди підтримував заряд. Але зі свого досвіду скажу, що моя станція не є дуже потужною, і за місяць, коли я її не заряджав, вона сіла таки на 80%. Тому я думаю, що базовий підхід до станції, правильний підхід до станції зробить вас готовими до нового локдауну, якщо він, на жаль, буде.
Що ж, пане Богдане, дуже дякуємо вам за змістовні відповіді наші на ці питання. Ми наче з вами, знаєте, пішли та й обрали ту станцію. Ми вам щиро дякуємо за те, що ви доєдналися до нас, і дякуємо, що знайшли для цього час. Богдан Кучер, експерт з вибору побутової техніки та електроніки, був з нами на прямому включенні. З ним говорили, як правильно обрати для себе зарядну станцію. Нині в Україні вони дуже затребувані. Щиро дякуємо, прощаємось.
До побачення.
До побачення.